Epicentrk.ua – більше, ніж інтернет-магазин. Відкрийте для себе понад 6 мільйонів товарів. Понад 500 тисяч замовлень і 30 мільйонів відвідувачів щомісяця підтверджують, що ми заслуговуємо на довіру. Більше ніж 300 пунктів видачі та 1000 поштоматів по всій Україні забезпечують швидке та зручне отримання замовлень. Завдяки понад 100 тисячам постачальників наш асортимент постійно оновлюється. Epicentrk.ua – це також маркетплейс із більш ніж 40 тисяч мерчантів, що пропонують величезний вибір товарів. Хочете збільшити продажі своїх товарів? Розмістіть рекламу на epicentrk.ua за допомогою Epicentr Ads і охопіть мільйони потенційних покупців вже сьогодні. Переваги Epicentr Ads: стимулювання імпульсних покупок, збільшення продажів, різноманітні місця розміщення реклами. Де розміщується реклама? На головній сторінці. У каталозі товарів, лістингах, картках товарів і в результатах пошуку. Це гарантує, що ваші пропозиції побачить максимальна кількість потенційних покупців, що збільшить ваші продажі. Створіть свою першу рекламну кампанію на epicentrk.ua всього за кілька хвилин, навіть без попереднього досвіду. Ваші товари побачать мільйони покупців, які щомісяця відвідують сайт. Інтерфейс Epicentr Ads інтуїтивно зрозумілий. Прозорість та контроль рекламних кампаній, гнучкі налаштування та аналітика в рекламному кабінеті, FAQ та підтримка. Завдяки Epicentr Ads ваші товари будуть представлені на привілейованих місцях в інших рекламних інструментах, наприклад, в Google, email-розсилках, пуш-сповіщеннях та інше. З нами працюють. Що потрібно, щоб запустити рекламу на epicentrk.ua? Все дуже просто. Зв'яжіться з вашим персональним менеджером або напишіть на epicentrk.adv@gmail.com. Ми з радістю відповімо на всі ваші питання.